Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, давайте розглянемо картину. Що ви на ній бачите? Назвіть знайомий вам вид транспорту. Знаєте, хто водить автобус? Водій водить автобус чи він керує автобусом? Водій керує автобусом. А тепер подивіться на поїзд. Хто його веде? А хто керує літаком? А тепер подивіться на катер. Хто ним керує? А хто водить трамвай, тролейбус? А хто керує вантажівкою, трактором? Згадайте, який транспорт рухається по воді? А в повітрі? А якому транспорту потрібні рельси, щоб рухатися? Перерахуйте транспорт, який їздить по дорозі. Як одним словом ми можемо все це назвати? Згадайте слова дії, які може здійснювати, наприклад, машина, чи літак, чи поїзд.
Подумайте, для чого потрібен транспорт? А як називаються люди, які їдуть в транспорті? Давайте ми з вами трішечки пограємо. Будьте уважні, коли побачите зображення транспорта, плесніть у долоні, а на інші зображення крокуйте. Дітки, а чи бачили ви коли-небудь, як ремонтують машини? Давайте зазирнемо у гараж, де у вільний від роботи час відпочивають автомобілі. Там їх ремонтують, миють і готують до поїздок. Я пропоную ще раз пограти у гру «Чого не вистачає». В гаражі стоять вантажівки, які чекають ремонту. У кожній з них чогось не вистачає. Подивіться уважно і скажіть, чого немає у цієї машини. Наприклад, ця машина без колес. Ця машина без кузова. А ця машина без, правильно, кабіни. А ця машина без керма. Ця машина без фари. Ця машина без дверей. Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Назвіть ці види транспорту. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були, як завжди, молодці. До нової зустрічі!